Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний рецепт моєї мами – лечо з рисом. Почнемо приготування з нарізання овочів. Беремо чотири червоних перця, розрізаємо їх на отакі дольки, чистимо від кісточок і будемо нарізати на смужки. Нарізали перець ось такою соломкою, далі беремо чотири помідори і нарізаємо мілким кубиком. Помідорки нарізали, беремо дві цибулини і нарізаємо теж кубиком. Далі нарізаємо один перчик чилі мілесеньким кубиком, але ми будемо додавати його поступово, пробуючи на смак, бо може бути перець дуже гострий, а може бути взагалі не гострий. Всі інгредієнти вже підготували, далі будемо готувати фарш. У мене свиний. На розігріту пательню вливаємо олію і викладаємо фарш. Фаршу використовую п'ятсот грамів. Підсмажуємо його буквально п'ять хвилин. Трошечки підсолимо і поперчимо. Перекладаємо фарш в каструлю, в якій будемо готувати наше лечо. На цю ж пательню додаємо ще олії і підсмажуємо цибульку.
Цибулька вже підсмажилась, додаємо перець. Перець смажимо до тих пір, поки він не стане м'який. Як тільки перчик став м'якенький, додаємо помідори. Помідорки протушуємо буквально три хвилинки. Додаємо сіль, перець за смаком. Далі додаємо червоний гострий перець. Одразу не рекомендую додавати весь, бо я додаю по одній чайній ложці, пробую на смак, якщо недостатньо гостре, додаю ще. Завжди пробуємо на смак, якщо недостатньо гостре, додаємо ще червоного гострого перцю. Також пробуємо на сіль, якщо солі недостатньо, теж додаємо. Якщо ваш маленький червоний перчик не гострий взагалі, то можна його замінити перцем чилі, сушеним червоним перцем. Овочі наші приготувалися, перекладаємо їх в каструлю до фаршу, все ретельно перемішуємо і будемо додавати рис. Далі додаємо триста грамів рису. Рис я промила разів п'ять під водою. Рис використовуємо самий звичайний, у мене довгозернистий білий рис. Далі заливаємо рис водою. Я його заливаю так, щоб приблизно на один сантиметр вода була вище рису. Додаю перчик горошком і один лавровий листочок. Закриваємо кришкою, але не повністю, і ставимо на маленький вогонь тушитись. Пройшло тридцять хвилин. Ось такий рис виходить, він ще не готовий, але на цьому етапі можна попробувати на сіль, на перець, чи хватає гостроти, і якщо замало води, так як у мене, то можна трошечки додати. Добавили солі, перцю, водички і ставимо ще на хвилин двадцять тушкуватися. Загалом я тушкувала п'ятдесят хвилин.
Ось такої консистенції у мене вийшов рис лечо. Тушкувала я п'ятдесят хвилин. Він виглядає будь-то як каша, він не має бути сухий, він в міру гострий і дуже смачний. Всім рекомендую спробувати, дійсно смачно, це рецепт моєї мами. На просторах інтернету, думаю, ви такого не знайдете, тому рекомендую спробувати. Всім смачного і до нових зустрічей!